Ми зараз в населеному пункті Піски-Радківське. Бачите, тут все зруйноване, там і школи, все зруйноване. Вон дитячий майданчик, ви бачите, вже сучасний був у людей. Тобто, в принципі, всі блага цивілізації тут були. Був оптичний інтернет, світло, газ, все було. Були магазини, які працювали, які людям продавали там різного рівня товари. Люди жили собі, насолоджувалися життям. Прийшов руський мір і звільнив від усього. Загнав людей у кам'яний вік повністю. Немає досі ні електрики, ні газопостачання, немає нічого. Справжні освободителі. Освободили від всього. Від всіх благ цивілізації. В принципі, зробили, як у себе на великій родині. Нема нічого. Ну, тут зараз побачите, дуже красивий танчик був. Добрий русський танчик, це згорілий танчик. Ну, або коли українці в ленд-лізі вже. Російська беха спалена. З усім екіпажем була. Яка воронка, дивіться. Тут дуже жорстокі бої були, тут загиблих орків було дуже багато. Вони бабіч доріг всі лежали, частину техніки вже позабирали, її просто тут вже не видно. А так скрізь стояла техніка ця. Тут дуже запеклі бої були. І воно від початку Осколу і іде майже всі села в такому стані. Ну, два села тут, це там початок Осколу і от Яцьківка. Ну, тут каменя на камні не залишилось майже взагалі. Тут жити неможливо, в принципі. А колись це була Савушка російська, яка завдавала шкоди як військовим, так і робила військові злочини. Але тепер вже вона нікуди стріляти не буде.
Навіть серце її вирвали. Влучні наші хлопці, боги війни, попали так, як треба. На цьому життя її закінчилось, як і життя її екіпажу. Таке буде зі всіма, хто прийшов на нашу землю і хто думає, що зброя, яку вони купили за брудні кошти, буде вбивати нас. А насправді залишиться отаке. Вон, залишились тільки рештки, далі ствол від неї стріляє дуже далеко, і наслідки від її стрільби можуть бути, не можуть бути, а дуже серйозні. Це дуже грізна зброя, насправді. Шкоди вона завдає дуже серйозні. Ну, основна маса цих всіх людей, цих всіх полонених, які нам попадаються, це погано навчені солдати, яких просто запхали на війну. Вони не знають взагалі, чому вони попали, за що вони попали. В них ніякої мотивації немає. Ну, звісно, всі розповідають такі історії жалосливі, що от на учення спочатку, як вони спочатку на учення приїхали, потім хтось там з Запорізького АЕС приїхав охороняти, хтось просто взагалі не розуміє, що тут робить. Звільнили територію, тепер сюди вже їдуть і гуманітарна допомога, і тили підтягуються. Ну, як, життя повертається в Україну на звільненій території. Наша задача звільнити, а задача вже тилових служб вже забезпечити нормальне, комфортне життя. Я б назвав би День сурка. Поясню чому. Тому що кожного вечора хочеться прокинутися і щоб більше цього не бачити. Хочеться, щоб наступило 25 лютого, а не продовження 24 лютого. Всі ці 8 місяців ти як в дні сурка. Один день схожий на інший. І ти не розумієш, як так раніше було, що ти міг там з родиною поїхати в відпустку, ще кудись, щось, якісь нові події були. А тут вроді ти якимось паралельним життям живеш.
Цивілізація проти ось цього останнього варварства в Європі.